Що об'єднує матір драконів і Роксолану? Обидві жінки правили серцями і впливали на імперії. Ольга Сумська – українська мати драконів, жінка, яка впливає на серця і свідомість мільйонів через мистецтво. Давайте розберемося, що в її натальній карті показує владу, трон, вплив і статус. Місяць із Кету в накшатрі тріумфаторів Вішакха – це глибинне тяжіння до перемоги, емоційна амбіційність і внутрішні пристрасті. Сонце в Макхі, дивись, це символ трону і спадкової сили, це королевська присутність і голос предків, які підтримують її шлях. А Меркурій в зміїній Ашліші – це влада через слово, інтуїтивний розум, акторська гнучкість і репліки, які залишають слід. Напевно, саме Меркурій робить її матір'ю драконів. Ідемо далі. Венера і Марс у Пуш'ї – це вибухове поєднання магнетичної привабливості та вогню пристрасті. Юпітер у Пунарвасу – світло після темряви – це учитель, який надихає. Її проєкти несуть місію відродження і повертають віру в людину. А Раху Бхарані – це про сміливість іти у драму, кризу, табу та психологічну глибину. Саме ці комбінації створюють не просто актрису, а жінку, чия сцена – це трон, харизма, яку неможливо вимкнути, сила духа, на яку спираються інші. Ольга Сумська – жінка, яка править серцями і свідомістю мільйонів так, як інші правлять імперіями. А які планети керують твоєю харизмою?